тридцять першого травня в Україні завершується реєстрація дітей на вступ до перших класів загальноосвітніх шкіл. За словами заступника начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Олександра Трайтлі, кількість охочих на рівні минулого року. А от чи зможуть першачки нашого регіону вже першого вересня сісти за парти безпосередньо в шкільних класах, питання наразі відкрите. Далі пряма мова.
Ворог не зупиняється, тероризує нашу країну ракетними обстрілами, не дивлячись ні на які конвенції, ні на які законодавство міжнародне, яке ухвалене на звичаї, методи ведення війни, так, вони обстрілюють навчальні заклади різного рівня, так, соціальну інфраструктуру, заклади, де перебуває велика кількість людей, ну, різного типу закладів, так. Тобто є певна, певні побоювання за безпеку і здоров'я наших дітей. Це для нас саме головне. Ви бачите, що твориться з Очаковом, так, з Куцурубом, з Чорноморкою, з Радсадом, з Весняни недавно теж було так на слуху. Тому, звичайно, що при виборі форми навчання кожний керівник на місці, голова громади, директор школи керується в першу чергу безпековою складовою, переживає за безпеку і здоров'я своїх учнів. Тому ми віддаємо повністю на розсуд місцевої, місцевої влади питання функціонування закладів в тому або іншої, за, за тією або іншою формою. І, але якщо вони приймають якесь певне рішення про відкриття закладу, тоді ми дуже прискіпливо дивимося і реагуємо на те, чи дотримані там безпекові норми. Це в першу чергу має бути бомбосховище, обладнане відповідним чином. Це мають бути, воно має бути обладнане відповідно до всіх державних будівельних стандартів і норм, які передбачені для бомбосховищ та інших типів укриттів. І воно має, воно має вміщувати ту кількість дітей, яка буде навчатися, тому що бомбосховище може бути на сто чоловік, а в школі буде п'ятсот чоловік фізично. Ми розуміємо, що ми не вмістимо таку кількість дітей в бомбосховищі на сто чоловік. По-третє, ми бачимо, що діти мають мати час для того, щоб зібратися і спуститися в бомбосховище. Це теж потребує певного часу, і ми маємо розуміти, що в них має вистачати цього часу достатньо для того, щоб в разі попередження про повітряну тривогу вони могли зібратися і спуститися в бомбосховище.
Також, за словами заступника начальника Миколаївської обласної військової адміністрації, ведеться робота над вирішенням проблеми так званих освітніх втрат. Йдеться про негативний вплив на навчальний процес ковідних карантинів та півторарічної повномасштабної війни.
Є розуміння в уряду, розробляється зараз національна програма подолання освітніх втрат, але сама важлива, сама важка проблема, яка зараз виникає, це як їх виміряти, який показник взяти, як, як це порахувати. По успішності, по які показники, які критерії визначати для дітей так, щоб порахувати, який у нас в середньому ну, бал освітніх втрат, так? Який рівень там, як, як це все згенерувати. Працюють науковці над цим питанням. Що хочу додати від нас, від себе. Ну, провели опитування, і е, сьогодні вісімдесят чотири відсотки керівників навчальних закладів у містах і сімдесят вісім відсотків в сільській місцевості зазначають, що все те, що діти не отримують в, ну, в навчальному процесі, вони виконують як самостійну роботу. В принципі, про це я і говорю, що навантаження на самостійне вивчення предметів або репетиторство, або інші форми, так, додаткового навчання значно зросли на дітей, саме в зв'язку з через тим, що немає прямого офлайн навчання, нема контакту з вчителем, немає контакту між собою, обміну думками, ідеями, набутими знаннями. Це все приходиться вирішувати дітям самостійно, з батьками, як то кажуть, доганяти весь той навчальний план, який є.